Середа, 26 липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Понад 30 військових і цивільних завершили курси операторів безпілотників в рамках мікропроєкту «Громадські ініціативи» у Хмельницькому. Більшість з них уже використовує теоретичні та практичні знання на фронті. Ініціатором одного з 9 мікропроєктів, котрі цьогоріч реалізують за кошти з бюджету громади, став благодійний фонд «Добробут Поділля 21 століття». Інструкторів запросили з добровольчого формування «Афган» та військових частин сил спецоперацій.
В березні місяці подали документи на створення оцього навчально-тренувального центру. Ось, і отримали підтримку, це 170 тисяч від міської ради і 30 тисяч це знайшли своїх ресурсів. В результаті чого придбали дрон, придбали 4 пульти, ось, ну і там треба нам ще трошки придбати комп'ютерної техніки, щоб можна було тренуватися на FPV-дрони. 33 людини силових структур, військовослужбовців ми підготували, в тому числі з ДФТГ, навіть були з Рівненщини у нас люди. Крім управління, вивчали там систему Кропива, це відомо, да, координація, вивчали там різні форми технологій скидів. Я сподіваюся, що хоча б кожен з них один раз вразить ціль, ми свою <laughs> задачу зробили. Ми зараз орієнтуємося на навчання студентської молоді. Є домовленість з кількома вузами, ми можемо його підготувати. І не тільки по управлінню БПЛА, це може бути тактична підготовка, тактично-медична підготовка. Ми робимо справу. Нам треба забезпечити перемогу.
Спорт як спосіб реабілітації. В одному із медичних закладів міста, де нині лікують поранених бійців, запровадили заняття зі стрільби з лука. Влаштовують такі тренування в рамках програми психологічної реабілітації. Ініціатори ідеї – тренери-переселенці Віктор Галазюк та Вікторія Коваль.
Ідея виникла давно. В різних країнах стрільба з лука використовується для реабілітації як фізичної, так і психологічної. Перші заняття хлопцям було цікаво, приємно було чути, коли на наступні тренування хлопці приходили, казали, після заняття, після тренування ще годину не сходила посмішка. І коли приходять, спочатку трохи важче починаються, розкачуються, а потім вже саме тренування цікавіше проходить. Десь поспілкуємось, десь відпочинемо, постріляємо. Видно, особливо коли перші рази приходять хлопці, з подивом. Ми автомати тримаємо в руках, гвинтівки, з іншими дистанціями працюємо і там влучаємо. Тут мішень велика, дистанція коротка, але коли пробують, з'являється азарт, стає цікаво.
Представників будівельних компаній запрошують взяти участь у тендері на зведення житла для вимушених переселенців у Хмельницькому. Будуватимуть оселі за кошти Північної екологічної фінансової корпорації «НЕФКО». У серпні планують підписати грантову угоду на 8 мільйонів 400 тисяч євро. З умовами тендеру можна ознайомитись на сайті Хмельницької міської ради.
Хмельницький був обраним одним із міст, де Європейський Союз за власні кошти буде будувати житло для вимушено переміщених осіб. Наразі ми готуємось технічно, аби підписати грантову угоду з НЕФКО. Це повністю всі кошти, які будуть задіяні в будівництві попередньо трьох будинків, які будуть надані для проживання внутрішньо переміщеним особам. Є особливість в тому, що усі квартири, які будуть побудовані, будуть належати місту, будуть в комунальній власності міста. Місто не виділяє на це коштів, місто не виділяє жодної інвестиції, місто дає лише земельну ділянку. Це будуть в основному маленькі квартири, одно-двокімнатні. Це будуть квартири, які будуть повністю готові до проживання, навіть вмебльовані. Це відповідно до процедур НЕФКО буде відбуватися, буде на прозорому конкурсі тендері обрано підрядника. Оголошення по передкваліфікації вже запущено, тому запрошую усі будівельні компанії, які мають бажання ознайомитися з умовами.
У Хмельницькому навчально-виховному об'єднанні номер 5 капітально ремонтують укриття. Розпочали роботи 2 тижні тому. У сховищі, площа якого 140 метрів квадратних, вже забетонували підлогу, замінили електрику та водопровідні труби. Усі ремонтні роботи планують завершити до 1 вересня.
Ми переносили трубу, ось там її видно в тому приміщенні, тому що вона була посеред кімнати на відстані десь 30-40 сантиметрів від землі. І всі завжди за ню перечіплювались, навіть були такі випадки, що падали. Вони там її якось облагородили своїми силами, такими коробами, але ми її перенесли під іншу стіну і зараз усунули цю проблему. Надалі плануємо підштукатурувати стіни, там, шпаклювати їх. Так само там, де є дуже сильно нерівні стіни, будемо монтувати і монтуємо вже, почали каркас для гіпсокартону. Також буде стеля зроблена підвісна. Мусимо до вересня місяця завершити цей ремонт, зробити так, щоб було дітям під час повітряної тривоги безпечно та комфортно тут перебувати.
Заняття із арт-терапії відбуваються щовівторка та щонеділі в Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Їх влаштовують представники Хмельницької обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Більшість відвідувачів майстер-класів – це вимушені переселенці віком від 5 до 16 років. Але до книгозбірні запрошують також хмельничан, як дітей, так і дорослих.
Спільно з Червоним Хрестом, з волонтерами ми працюємо вже рік. Коли почалася друга хвиля, приїхали переселенці, і було дуже велика кількість людей, яким потрібно було адаптуватися. Кожну неділю о 2 годині і кожний вівторок о 3 годині відбуваються майстер-класи. Велику кількість саме моральної підтримки і емоційної підтримки надають все ж таки вони. Ми допомагаємо в проведенні.
Ми працюємо з сім'ями, з дітками. З сім'ями це більш на вихідних у нас заняття. Приходять і батьки, їм теж тут дуже подобається. Всі наші заняття направлені на те, щоб діти змогли познайомитися, перш за все, між собою, тому що у нас тут багато діток-переселенців. І оскільки вони навчаються здебільшого онлайн, то їхнє соціальне коло значно звузилося. І це для них можливість з кимось познайомитися, подружитися, поспілкуватися. Ну і так само дорослі, да, ми хочемо, щоб люди, які до нас приїхали, адаптувалися в місцевій громаді.
Збирали гроші на дрони для військових. У Хмельницькому артисти народного аматорського ансамблю «Зорепад» із Чемерівців влаштували благодійний концерт «Просто неба». У репертуарі виконавців винятково українські пісні. Керівниця колективу розповіла, в обласному центрі це перший виступ. Наступний планують організувати вже найближчої суботи у Тернополі. Подробиці в сюжеті Ірини Кондратюк.
Михайло Шакета – військовослужбовець. Зараз чоловік лікується у госпіталі після численних поранень та контузій. Випадково потрапив на концерт у центрі міста. Каже, такі ініціативи підтримує не лише через їхню благодійну мету, а й за підняття бойового духу.
Якщо війна йде, вона заради тієї культури. А це українські пісні, такого не було ніколи. Я думаю, це дуже круто і допомога нашим солдатам. Знаєте, є таке, як генетичний фонд України. Оце, певно, що ми із того фонду загального, ми повинні її відчувати. Відчуваємо, певно, дякуємо всім українцям, ну, хмельничанам. Дякую.
Організували благодійний концерт «Просто неба» артисти народного аматорського ансамблю «Зорепад» із Чемерівців. Збирали гроші на дрони для бійців. У репертуарі виконавців винятково українські пісні.
Тримайтеся, рідні, і не смійте померти.
Ми працюємо на благодійних концертах, займаємося гуманітарною допомогою по можливості, все робимо для того, щоб допомогти нашим воїнам, які захищають нас на сьогоднішній день. Ми будемо зв'язуватися з нашими військовими, можливо, їм будуть потрібні рації, можливо, їм будуть потрібні тепловізори, все це. Але ми собі так орієнтовно плануємо, що ми хочемо купити дрона, щоб наша частка в перемогу була також внесена.
Керівниця колективу додає, в обласному центрі це перший виступ.
Ми виступали в Чернівцях, ми виступали в Кам'янці-Подільському. Ну і в себе на місцях це систематично Раз в 2-3 місяці у нас благодійний концерт однозначно.
Прийшла послухати виступ і хмельничанка Любов Лісіцина. Жінка каже, часто відвідує такі заходи.
Я хочу подяку виконавцям і велику подяку я кожен раз кажу військовим, які боронять Україну там. Я йому сказала, ви напередку стоїте, ми тут стоїмо.
Вже найближчої суботи артисти народного аматорського ансамблю «Зорепад» планують виступ у Тернополі. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Більше новин у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!